Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання в загальному вигляді. Поки що в загальному. Що буде з тими, хто пішов в СЗЧ? Мене це питали. Що буде з військовими, які пішли в СЗЧ? Що буде з тими, хто пішов в СЗЧ? Що з ними буде? Давайте подивимось. Яка їх доля? Ох. Ну, керівництво розглядає, що з ними робити, і думає. Вибір, варіанти. Місяць, бог ти мій. Я й не скажу ще до кінця, і з ними ще не вирішили, що буде до кінця з ними. Я вам скажу так. Кінцевий результат. Повернення. Частина повертається. Частину повертатимуть. Відразу скажу, частину повертатимуть. А частина буде як покарана в плані грошей. Можливо, якісь штрафи. А щось таке. Вони думають. Вони думають, що робити. Частина повертається. Дежавю повернення у Збройні сили. Частина як штрафи мені йде. Тобто вони подумають, що зробити з цими людьми. Тепер давайте розглянемо такий варіант. Буде покарання за СЗЧ у вигляді тюрми. Буде покарання за СЗЧ у вигляді тюрми, так буде. Не для всіх буде. Буде не для всіх. <clears throat> Тюрма буде. Так, вони розглядатимуть певні варіанти, коли буде тюрма. <clears throat> Досить швидко вони будуть приймати рішення. А можливо, варіант буде повернення на війну або тюрма. Угу. Скажімо так. Україна хоче всіх на війну повертати. Люди потрібні. При цьому фільтрувати доведеться. Хочуть вони цього чи ні. Ось так.